Вільний вірш. Прочитавши вірш Василя Голобородька «З дитинства дощ», ви, напевне, помітили, що він суттєво відрізняється від прочитаних вами раніше поетичних творів. І не дивно, бо цей вірш вільний. Що означає вільний? Передусім згадаємо, що таке рима. Рима – це співзвучне закінчення у віршових рядках. Саме такої співзвучності у творі Василя Голобородька немає. Отже, сформулюємо правило. Вільний вірш – це поезія з неримованими рядками. Вільний вірш також називається верлібром, хоча є літературознавці, які вкладають різний зміст у ці терміни. До речі, своїм звучанням він наближається до розмови. Ми їли густий мед, намазаний на окраєць, і запивали вечірнім молоком. На призьбі сиділи мати і дивилися, як ми їмо із сестричкою. Хоча рядки вільного вірша й не римуються, проте звучать вони музикально, поетично та смачно. Густий мед запивали вечірнім молоком. Така поезія викликає багато асоціацій. Україна, село, вечір, тепле молоко, трав'яні пахощі, духмяний мед, запашний окраєць хліба, мама, рідна хата, сестричка. Невже не поезія? Перечитайте ще раз вірш «З дитинства дощ», чітко уявляючи картини, навіяні поетичними рядками, і переконайтеся в їхній ліричності. До речі, вільний вірш ще називають білим.